Немає, каже хлопець, що немає. Кобильчина своїм ходом приїхала. Вітер страшний.
Ти хоч на плоту назад.
А ви, ви з подарками?
Що тут таке?
Мед. Дякую.
Здоров'я.
Що там є?
Ну?
Зараз ми розкажемо. Цю кобилу, ця кобила, ти знімаєш?
Та.
Ця кобила була вже у нас того року, парували її джокером. Вона десь сім або вісім днів назад вже робилася. Мала жеребчика, але у пліві задушився, так? Чуєш? У пліві жеребчик задушився, лошак.
Що?
Ка у лоша задушилося в пліві, захлинулося. Так. І пригнали її тепер до це, до її. Лошак фес був величезний, але.
Та тобі навіть фотографії висилали, що ну.
Так, кобила ветко була присилена, не знаю, як то було, то коротше.
Ну. Ну таке, що сталося, то сталося це.
Тепер хлопці пригнали кобилу її на паровку до її вже. Бо джокера нема, ми вже джокера продали.
Каже, дівки не лише машинами приїхають до її, но й своїм ходом уже.
Розмитно.
<laughs>
Хто знає звідки, то ти майже з Снятина самого, не?
Та то дуже, то далеко.
З Будилова, так?
Ні, я спів.
А, з Прутів. Ні, але кобилу звідки? Кобилу звідки приїхав?
Ну, де, де?
Кобилу з Будилова, майже Снятин.
Ну.
Моцно ти вбік? Скільки то кілометрів? Десь п'ятнадцять до Снятина? Більше десяти кілометрів. Ти їхав селами чи трасою? Майже десь десь коло десь тринадцять-чотирнадцять кілометрів, то тобі це ми Снятин.
Ну.
Це ж ми знімали там.
Ну.
Йдемо дивитися, чи вона буде стояти.
Та.
Хлопець їй поможе. Так зрозумів, що лишить. Ти що, десь в понеділок її забереш?
Чи в понеділок, чи вівторок, як скажеш.
Чи вівторок, та.
Там будете видіти вже.
Та, довго. Теж її Бог знати, скільки тримати не буде. Зразу, може, її туди возьмемо, ні?
Так, так.
Зараз ми це все складемо.
Але того року її так як забирали, вона ще так як хотіла жеребця і, і була жеребна.
І стояла, та і все одно ймова. Десь то гід забирали її від жеребця, то вона ще так стояла, що капець. І все одно, виш, і мила. Так, іскра, ні? Я пам'ятаю.
Іскра, іскра, стрілка, іскра.
Як як?
Іскра, стрілка.
Як хочеш, так? Але не храмала, ні? Дивижу не вколо.
Ну дуже чемно.
То йде. А твоя що?
А в мене моя вроді каже жеребна, в мене.
По тому як? Режемо тому?
Так.
Колись в мене був? Та беремо її туди поволі, я йду відкривати пішли.
Куда, куда?
Ну, не знаю, як хочеш.
Я сказав, що ми стояла завтра.
О, зараз це не то що там?
Та добре.
Ви там таке на місці. Тут вже дві. Ага, Марка.
Тут проходу навіть нема нормального.
Чекай, чекай, я відкрию вона. А він ще на дворі не було, але тут нічого. Ми зараз її припутаємо, це дай мати.
Але зачув.
Добре, ти в чоботах, ти знав, що куди приїде. Бо тут була то капець.
Мене браже знімаєш менше було.
Нічого не дай без кішки, без кішки. Та вже буде погода, ні?
А куди її за куток заведете?
Так, так.
Та, то там є зараз, ми її прикриємо. Я буду мені йду по кусок, чи немає?
Куди? Я маю.
Є таке. Дай її купити.
Я не бреш. Куди, а?
То було горіху, дай тут. О, він же вчув.
Та від перше вчу.
Що, брати є за начальник?
Зараз за горіху. Маєш пасочки за горіху поставити.
Ну що помічники
Чекай, чекай, не завідно, не за горіх.
Ну я хотів, я...
За горіх такої на. Чи що? До горіха має.
А двоє?
Та як хоч, двоє, що?
Ні, я хотів тако, знаєш, а ну.
Одно? Добре, в'їжджай, коротше сам. Я йду, підготую ці пута. Все одно припутаю, бо кажу, бо ти може не впустиш. О, це йду, що сьогодні кобила. Він вже так застоявся, не знаю, він тут він зараз дурном буде.
Ти сімей.
Бо то завтра шутка, люкс. Ну.
Ага.
Ти путальці заказував?
Це коли ще привіз ще раз. Дай, дай мені туди, попід туди, туди. Все тут. Добре присилив? Даю, ну так само другий.
А це зразу, знаєш.
А вот під пивко.
Я би собі на пасовиську такі пута взяв, знаєш, по, одно- по одному.
Я не маю.
А це ти що, з Польщі був привіз, так?
Я ще колись в Польщі. Ну що там? Так поднеси скоро. Добре, ні?
Ну, я не знаю, я...
А то є в групах у Фейсбуці нараз вибиває, що продають таке щось наподобі.
Якщо буду мати, я тобі таке зроблю, га?
Ну.
От такі по одному, знаєш, собі до ланцати, знаєш, воно.
Ну що дивиться за конем.
Ні, вона думає, що там гупанить.
Ні, вона, вона досить такі. Ну зразу коли до мене.
Ні, чим я так само зробив?
А то що навхрест?
Ні, ні, попід ногу ти що.
На того року вже на пасовиську була у нас.
Та то і цього року вже треба було. Та я маю сіно сіно їла?
І всіма городами з пасовиська прибігла.
То вже прикупив два тюки і сіна привіз.
Ні, але ще їла сіно?
А ну як же?
Чи вже па?
Та ні, ні, ще не пускав. Я думав, вже на Великдень пустити.
Ну він не на дворі.
Уху.
Куда, не да?
Зі мною план не стає ніде.
Та з тим, що ні, але.
Буде кобилка сьогодні.
Вже під... Успокоївся вже.
Так, жеребець пішов добре. Кобила стоїть, що? Макс, і вже ще один пес з'явився.
Чи вже не гавкаєте?
Болото у нас капець, бо то сніги падали.
Шкода, що такого в болоті не слабо.
Байка, нічого йому не було.
Мені теж шкода.
Я вже забираю. Не неси.
Треба йому хліба взяти. Що маленький що?
Ні, я йому дав лампу, зробив нічого.
Маленький. Маленький.
Так, що кобилка стоїть, я його забираю, потім пішов.
Трактор не є.
Це люкс, кобила стоїть, коли кобила стоїть, це.
Дві секунди та й готово, ні?
Був би не вкований, зараз тако би, а виділа, він достав одну це.
Ну.
Це
Я кажу, вона, за... вона його поглядом провожала.
Ні, я її чесав, то я видів, що вона що буде стояти.
Алло? Привіт.
Стій, стій.
Не бійся, не бійся.
Ну я вдома, то я йду. Алло, ми вже спарували. Де спали туди?
Нічого страшного. Зажиє.
Так, спарували кобилку, люкс стояла. Хлопці лишають. Десь понеділок, вівторок, так ти кажеш? Вівторок рано забереш, коротше.
Так. Я зараз возьму тебе номер, ти це во, ти, ти мене набереш.
Вівторок я ще рано її пустю, та й все. А завтра що? Завтра у нас шутка. Беремо її туди, ні?
Так. Я Бурбучук всі новині собі.
Що?
Всі новині, але я йду трохи сіно.
Так, я ще не маю, що є?
Ну. <laughs>
Я тобі казав, що не маю.
Не будеш для коні годувати.
Ти що?
Ні.
Так до цього часу давав їсти, ти тепер дасть.
Я їх замокла.
Я води її дам пізніше, мале. Вона з дороги буде. Я просто чую, ні? Це що вони ті?
Тут не рано, вони заходили.
А, це твої все, так?
Да, і вони рано бігали по
То з чоловіком прийшли. <laughs> Ну,
Це цей гоп, я тут.
Але воно машина була.
Тепер гоп? Це що, три було?
то цього.
Котрого з машиною удар?
Шкода, такі файні песики.
Я не буду там робити. Там я знаю, що я так?
І ви.
Я навіть все одно прикрию, бо я боюсь, що вона не.
Та закриєш би, десь не побігла.
Що там моцно? На шийник чи то? Що там моцно?
Та і ще воно те, що не було.
На, що хочеш? Що каже, за що сидиш? Ти за що сидиш, і?
Ну, я, я її закопаю тут колись сюди.
Тут сидиш тако, вдома?
Так. Ага.
Не вбре?
Ні, не повинно. Ну, жоліб не, не повинен скочити.
Та чого то всі коні тут стояли? Скоч не тобі лізе, що є?
Ну.
А?
У мене жоліб великий, знаєш, який.
Угу. А, дзюмбела зніми ще з неї, я йду сюди.
Такий, щоб, знаєш, щоб воно колись мені раз було скочило.
Зніми дзюмбела.
Що що?
Дзюмбела ті зніми.
А, чекай, да.
Зараз шлею занесемо.
Сіна їй кине, води нам хватить.
Та яке воно то сіно, що в мене є?
Та зараз потепліє, я вже їх буду на поле тримати, буде тут, бо тут жеребець буде жити, я хочу його тут пустити навіть собі.
Та я вже... Що візьмемо, що? Удачі. Що що? Та ні року. Стояли вкопано.
А трохи зараз того сіна кину.
Ну, та бо я її чесав і зразу вийшов, що вона секнула. Буде стояти. Аби не, не провалала. Що?
А, кінця та файно.
Добре, добре. Давай, давай.
Може води, хоча я на ніч закрию, не переживати.
Та води пізніше дасте, даш їм.
На ніч закрию двері, би не переживати. Що дивись, який тут цвях, навіть не видів, ти.
То забити треба, десь кінь не поранився.
Видиш? Тут я не видів. Не замокне? Я ж тобі сюди замокну зараз. Треба ще шлею це, може занесу вечір. Мене ніхто не.
Та хто візьме її звідси? Хто її звідси візьме?